Доброго дня. Скажіть, будь ласка, прийшла до вас такою, навіть не знаю, що. Е, Хто ви тут? Ви так і не сказали за три роки, хто ви тут, бо тому що.
Я ніхто.
Ну, так і є, ось ніхто, бо тому що я давала вам.
Все, звертайтесь далі, всі органи так і приймуть.
Дивіться, ні, ні, почекайте, почекайте, дайте сказати.
Яке до мене питання конкретне?
Я зараз розкажу, які питання. Так як я до вас звернулася ще сьомого числа квітня місяця дві тисячі двадцять першого року, надала вам запит, хто ви тут, як ви утворилися, чи утворилася територіальна об'єднана громада, чи утворилася взагалі якась громада, чи утворилися, не перебивайте, органи місцевого самоврядування.
Конкретне питання до мене давайте. По суті. По суті. Всі питання по суті вам відповіли.
Ви написали, ось Галина Білецька, відповідь надав Олег Осадчий, бивший секретар виконавчого комітету Андрушівської міської ради Андрушівського району, який якимось чином став Бердичівського району секретар.
Добрий день.
Добрий день, Петро Миколайович.
Добрий день.
Галина Івановна, я по роботі.
Заходьте, будь ласка.
І ми по роботі.
Я знаю, Петро Миколайович, я просила вас ще зайти в одинадцять годин.
Тепер дивіться, тут ще
Ви на, ви, на- ви на ставці, а я от виробив.
Давайте, будь ласка. Що хочете?
немає одного.
Я от виробив.
Давайте, будь ласка.
Немає одного.
Заходьте, сідайте, Петро Миколайович. Ну, це, це ні про що.
Ну, давайте тоді будемо разом. Це ж теж людина, громадянин.
Давайте.
Мене не, цих, не фотографіруйте, бо я не фогоди.
Я не знім. Чекайте. Ніхто вас не Дивіться, ви в публічному місці, ви зайшли, коли ми розмовляємо.
Я депутат міської ради, я зайшов сюди по справах, тому що на сесія.
Добре. То ви зайшли, дивіться, ви зайшли без черги, ми зайшли, як
І мені треба.
У нас черга в середу, прийомний день, тому у нас, будь ласка, в середу ви приходите в середу в прийомний день і звертаєтесь до нас на прийом.
ви кажете, черга. Далі продовжую, да? Е, ну, Галина Іванівна, так як ви тут відписалися, да? Ні. Приходять в середу жителі ваші, мешканці тут.
Сьогодні, Петро Миколайович, я попрошу вас, будь ласка, давайте сядемо по процедурі офіційної.
Тепер, відповідно про закону про місцеве самоврядування, ви надали відповідь, що вони утворилися, статуту у вас немає, це було ще в двадцять першому році.
Воно можна все. Да. Будь ласка, і є Ткаченко, голова бюджетної комісії.
Тепер я вам хочу повідомити, що сьогодні е, було якесь дійство в районі, е, значить, ринку Андрушівськ, міста Андрушівки, Андрушівського району Житомирської області.
Вона зайшла.
Скажіть, будь ласка, ви якимось чином знаєте, що там відбувалося?
Я на роботі в, в своєму кабінеті, відповідно до того, до посадових обов'язків, здійснюю свою професійну діяльність.
А скажіть, професійній діяльності там сьогодні вас якось від...
Я не знаю, я не працюю на базарі.
Ви не працюєте на базарі і ви туди ніяк не причетні.
Я сьогодні міський голова. Почитайте мої посадові обов'язки.
А скажіть, будь ласка, там шість годин...
Почитайте мої посадові
Шановні,
Дивіться,
обов'язки. Все,
в мене я на
дивіться.
зрозуміли, да?
роботі.
Далі.
Стоп, дивіться,
Будь ласочка, ми теж
Я ще раз
дуже...
на
кажу,
Далі, будь ласка, я
роботі.
я на
відповіла по
Не
роботі.
суті далі.
перебивайте, дуже важлива інформація.
Давайте ми, я буду виконувати свої повноваження, які
Дивіться, ні. А тепер слухайте
А я свої.
мені положені, а ви свої.
мене.
Ну так ви, ви вдерлися.
Все. Я вас, я не
Ви
Петро
вдерся, я
вдерлися.
Миколайович, а тепер я
зайшов, тому що я зайшов, мене визвали по роботі.
Будь ласка.
включаю для Галини Іванівни важливу інформацію.
Будь ласка.
Ви кажете, що ви не причетні.
Секунда ще.
Добрий день. Руся, це хочу поговорити з вами щодо вашої подальшої роботи у цьому орендованому майну Наталки Дегурко. Так, які ваші Які ваші плани?
Е, Я нічого не знаю.
А з ким мені поспілкуватися, щоб ми знали? Щоб не було так, що ми вас будемо витягувати е, ну, примусово. Є сьогодні можливість маса орендувати вагончиків в будівельному дворі на базарі.
Так.
Є сьогодні можливість поставити там вагончики. Ми з нею судимося, ви ж розумієте, це все місяць-два. Але до цього ми будемо вам перешкоджати, як тільки зможемо. Переривати асфальт, висипати щебенки.
Так.
Ми не дамо вам там працювати.
Тому що ви незаконно працюєте.
Тому візьми, з ким мені переговорити, дай мені керівника, щоб я знала, з ким мені переговорити.
Все правильно? Я не відмовляюся від це все. Так.
І розказати подальші наші дії.
Е, Скажіть, е, добре, дивіться, е, я так номер телефону дати не можу.
Все нормально.
Скажіть, будь ласка, я ваш номер телефону можу йому дати? Він вас набере.
Ні, ну як міський голова, звісно, мені можна давати всім, кому не лінь. Ви ж тут воєнний завод, а от я міський голова, я доступна всім. А ви воєнний завод. Тому мені як хочете.
Правильно?
Саме краще було, щоб він до нас приїхав, керівник.
Все. Петро Миколаївич, люди собі хочуть поговорити.
Я його не додому прошу і не в себе на подвір'ї порядки навожу.
Сідайте, я знаю цю розмову, це мої слова. Сідайте, будь ласка.
Але сидіти на голові отак, як ви сидите, і хамство себе ведете по відношенню до людей і до міської ради, так не буде.
Все, давайте будемо робити, бо це ж безкінцево. Це постійно.
Я роблю вам китайське попередження. Чи він приїде до
А ми в Китаї?
Да.
мене,
Все, будь ласка. Всі
А тепер скажіть...
і він мене набере.
питання до суду. До мене питань немає.
Ні, до суду немає, до суду, дивіться.
Я не буду вам нічого не відповідати.
Щебенку вам прямо під ларі.
Я здійснюю свої повноваження відповідно до чинного законодавства.
Щоб вас не виникали потім питання.
Все, що вас не влаштовує, все, що вам не подобається, будь ласка, подаєте до суду, подаєте, куди ви хочете, в які організації,
Ви знаєте, що
Щоб подати...
дають оцінку моєї професійної діяльності. Все, будь ласка, звільніть, звільніть кабінет, в мене є робота.
А тепер кажу вам, да, Галина Іванівна, щоб подати вас до суду, я маю бачити законні документи вашої діяльності.
В мене є. Будь ласка, будь ласка, все відповідно до чинного законодавства.
Так як я, ще раз кажу вам, надала вам запит, е, в квітні місяці двадцять першого року ви ніяк не утворилися.
Я вам з вами говорю як міський голова. Все, будь ласка, візьміть, напишіть, запишіть, будь ласка, звернення, вам все відповідять.
В залі для засідання голосування було присутніх, е, я нічого не буду писати, ніякі звернення.
Все. Ну, не хочете, я ж не можу заставити.
Скажіть, будь ласка, як ви заволоділи майно Андрушівської міської ради Андрушівського району Житомирської області?
Я вам буду відповідати відповідно до чинного законодавства. Вас що не влаштовує, подаєте до суду.
Е, до основного законодавства і чинного.
Я сьогодні живу в державі України.
Чинне ваше яке законодавство немає.
В якій ви державі живете?
Е, дайте документи, що ви законно живете в державі України, як ви в'їхали, як ви захопили майно Андрушівського району Житомирської області.
Якими законами я вам нічого не дам? Ви хто? Ви хто? Будь ласка, сідаєте ви, займаєте майно тут. Сьогодні я, відповідно до чинного законодавства, працюю.
Ви, ще раз розказую, ви окупували, створили тут незрозумілу якусь юридичну особу приватного права і починаєте робити безлад.
Будь ласка, все. А яка це, яка це особа?
Я не знаю, в нас люди, в нас народ, в нас жінки-чоловіки.
Ну, якщо ви не знаєте, як ви не знаєте, то визначіться з тим, хто є хто.
А у вас особи. Ви в'їхали сюди, везли осіб.
Все. Вас, це ваша особиста уява.
До сьогоднішнього дня це Петро Миколайович був народним депутатом, правильно?
Це ваша особиста уява. Да.
Я не був народним депутатом.
Не були. А чого ви стали
Да,
Я,
делегованим депутатом? В якому законодавстві написано делегований депутати?
Ви хочете сьогодні отримати відповіді на вашу...
Ви закон про депутатів хочете? Ви прочитайте, зверніться в Ц В К і вам розкажуть наші повноваження.
Ні, я знаю все. Мені не треба в Ц В К. В Ц В К сказало, що виборів не
Та я розумію, що вам нічого не важно.
У вас сьогодні в
состоялися. Дивіться.
От, мені треба попросити, будете задавати
країні...
Я вже зверталася, це я один взяла.
питання, будете.
Я написала таких запитів
Да, все.
Хорошо.
десять.
Будете писати все,
От он з тими
десять.
да.
А тепер тут інформацію, так як до вас депутата, пишуть, що розпорядник інформації не володіє, не зобов'язаний володіти.
запитами прийдіть на сесію міської ради.
Де печать оцеї міської ради, яка утворилася? Де вона?
Дайте я подивлюсь.
Я не даю в руки нічого.
А чого він має стояти там
Чого? Ну то
Ну, не хочу.
печать?
пождіть, що ви мені тикчете між, межи очі?
Дайте, я ні, я не тичу вас межи очі. Дивіться, ви до нас війшли в нашу розмову.
Що ви мені цього? Це у вас є. В мене теж щось є оцього.
То у вас є печать якась, а тут нема.
О, то я ж кажу, в мене теж щось є.
А у вас там державний реєстратор, його не существує.
А у вас щось ви написали і не даєте подивитися.
Це не я написала, це Олег Осадчий відповідь надає, іскусственний інтелект.
Ну хорошо, якщо я неправильно надав відповідь, зверніться на сесію міської ради.
Бачите? До кого?
Все.
Сесія міської ради делегованих депутатів?
Сесія міської ради затвердила його головою виконкому.
Е, якої?
Нашої Андрушівської міської ради.
Так,
От він що неправильно
Е, Андрушівського
ще які питання? Ще які
написав, ви
району?
питання? Ще які питання до мене?
пожалійтеся на сесію депутата. Ми його знімемо з, з, з голови виконкому.
Немає, так? Да? Немає. Все, будь ласка.
Все.
По якому питанню?
Зайдемте, я ж не буду вам на вулиці розказувати. Я ж на своїй землі, правильно, маю зайти. Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Давно вас не було.
Да.
Заскучали? Я знаю.
Та ні.
Хочемо пройти і присісти.
По якому?
Присідайте.
Ні, тут не будемо.
А де ви хочете присісти?
Ну, хочемо пройти, давайте побачимо тут, пройдемо, можливо. Що тут написано, може, стекло?
Прийом громадян.
Ага, людей, народу.
Чи ви приймаєте на, на цьому?
Принесіть ще стульчик собі, чи
Присідайте, я постою.
кому. А ви, ви будете постоїте?
Да.
Того? Назвіться, будь ласка, хто ви тут?
Я тимчасово виконую обов'язки начальника В П Д номер один Гаврилюк Михайло Михайлович, капітан поліції.
Споруда. А, розшифруйте оце В П Д.
А чого ви
Відділ поліцейської діяльності номер один.
Дивіться, я вам повідомляю, да, що я є, ну, жінка, я уродженка на цій землі, а ви іноземна компанія, не знаю, бо тому що відповідно до основного закону такі органи, як ви, не утворені ніяким законом. Це моя особиста думка і відповідно отих документів, да, які я перелистала, які називали ваші попередні працівники, да, виконав, теж, значить, виконуючі обов'язки, так як тут ніколи начальника того не було вже давним-давно. А тепер е, м, хочу, не буду запитувати вашого посвідчення, да, бо тому що я надіюсь, що воно таке показували, але ви не назвали, де воно, да, відповідно до законодавства, де воно а, затверджене, ні в якому ні наказі його немає, ні в постанові немає, такого іменно, як у вас.
Я ще вже вам показував.
Е, не треба із-за того, да, то назвіться, будь ласка, до кого я зараз, з ким я буду розмовляти.
Я ще що ж казав колись.
Ще раз повторю.
Гаврилюк Михайло
Михайло по батькові?
Михайлович.
Михайло Михайлович. А, так, дивіться, по якому питанню ми до вас прийшли? Можливо, сьогодні до вас вже тут визивали слідчо-оперативну групу відносно до цього ринку, яке там сьогодні було пограбування, злочин здійснено е, невідомими особами. Ми вже встановили, хто такі особи. Да. Люди прийшли раніше на, на роботу і знімали на телефон, хто був присутній, да, хто організував цей злочин. Ми вам надамо всі, ну, підстави, да, провести це розслідування відповідно. Тому я звертаюся, ще раз вам наголошую. Я звертаюся до вас як до начальника Андрушівського району, е- міліції, Міністерства внутрішніх справ. Так як ви не надали мені ніяких документів за чотири роки, правоустановчих документів, як ви утворилися тут, я вас просто не визнаю. Я знаю, що в нас є міліція на наших землях, да? І тільки Міністерство внутрішніх справ має право перевірити всі ці юридичні особи, які сюди в'їхали, філії організації підприємства, які проводять тут свою діяльність. Е, тому о, ще раз повідомляю, що скоєно злочин. Да? Скажіть, будь ласка, ви приймали сьогодні заяви стосовно ринку?
Так.
Е, як будуть проводитися слідчі дії? Передали слідчому?
Поки місні матеріали зареєстровані. Згідно закону України про звернення громадян, обліковані, так.
Ну, обліковані, дивіться, обліковані документи люди подали. Це народ, це уродженці на цій землі. То який статус вони до себе приймають, то їхня особиста справа, да? Але вони всі є уродженці на цій землі. Заробляють собі на життя, створили собі робоче місце.
Так, хорошо, я вас зрозумів.
Не перебивайте, я хочу розказати.
Я вас зрозумів. Ви, ви, я це вже від вас чув, я, я розумію.
Ні, ви від мене не чули, з вами перша така розмова.
З вами, з вами, дивіться, ви хочете, ви повідомляєте мені, що відбулося, право, що відбулося скоєний злочин.
Повідомляю про скоєний злочин. Да. Особисто мій вагончик склад, дивіться, мій вагончик склад вивезено.
Це, це задокументовано, про це я знаю.
Там велика, е, на велику суму, да, е, це не гроші, це фантики, ну, товару. Да. Е, є дуже багато людей, які...
Ваше, ваше майно теж вивезли?
Так, і моє майно теж вивезли.
Ви писали заяву?
Я не буду писати заяву, я маю вам повідомити усно. Якщо знайдете вагончик, і якщо там не зірвані будуть замки, значить його ніхто не, не чіпав. Я думаю, що тих людей, да, я буду називати ще їх поки людьми, хватить розуму, да, не вскривати чуже і не красти чуже майно. Правильно?
Так.
Правильно, ми всі люди, да, але якісь незрозумілі діють проти свого роду, народу.
І природи. Знищують природу, ріжуть дерева, нікому на це немає. Да, живі дерева теж є відеофіксація, це позавчора було теж. Якісь незрозумілі, ну не люди сюди прийшли, просто хочуть на наш Андрушівський район, який є юридично, да, зареєстрований, там облікований, державний, накласти зверху Бердичівський свою юридичну мертву фікцію. У нас є керівник юридичної особи Андрушівської міської ради, ви знаєте чітко. І тому я вважаю, що особисто вона організувала цей злочин. Я, це моя думка, але з підтвердженням. Тепер зараз я вам надам м- ну, таку її розмову, да? І ви послухаєте, да, і приймете рішення.
Вещественное доказательство.
Я зараз хотіли познайомитися зі мною, так і не познайомилися.
Ой, пробачте, будь ласка. Не помню, а ви говорите.
А тому підходили, предупреждали мене, що вагончика мають мене вкрасти. Вчора, помните? А як ви знали, що мають вкрасти? Вам хто таке сказав? Ви допомагали його вивозити, можливо? Не знаєте, де його вивезли?
Хм.
Оце цей мужчина вчора мене предупреждав, що мають вагончика вкрасти.
Якого?
Ну, а тому ви підійшли до мене крайнього і сказали, а як під'їдуть, підцеплять і вкрадуть, що ви будете робити? Я сказала, нічого, вже вкрали, да.
І вже вкрали.
То як ви знали, що вкрадуть, і хто вас повідомив вам?
А що вкрали?
Так.
Вкрали, да?
А ви допомагали грузити?
Гроші швань.
А допомагали грузити?
Ні.
А то русня вкрала, да? <laughs>
Якого будинка у вас вкрали?
Вагончика, то, що ви вчора стояли і казали, що його вивезуть, да? То скажіть, знаєте де? Ідіть сюди, покажу. Ні. Оце один, а другий куди вивезли, не знаєте?
Я не вагон сказав, контейнер.
Контейнер, дивіться, отам, ви, дивіться, ні.
Це, а тоді, а ти шукайте далі контейнер, куди забрали.
Да.
У нас вже базар во.
Туди, ту, ту, туди його вивезли, на ту?
Навірно, так.
Туди вивезли, да? А хто вам так сказав, що мене повідомити, що будуть красти?
Я просто подивився, що вони контейнери. Я бачу,
А ви ходили передавати, що там стоїть контейнер, да? І...
його потрібно брати. У нас потрібно бути Андрушівка, красива.
А, хорошо, а хто ви? Ну, хто ви? Хто? Ви десь тут працюєте, що ви оце цими вагончиками завідуєте?
Ні.
Ну, а хто вам казав, що будуть красти?
Просто забрали, переставили. Все всього.
Ага, туди переставили на ту, да?
Да, да, на старий, теж, на старий базар.
А хто, а хто дав команду? А чого в шість часов ранку?
Скільки годин.
В шість часов ранку крали. Ну, людей не дочекалися, що прийдуть на роботу.
Будь ласка, об'ясняйте популярно. У вас замість є у вас жінка, яка працює.
Хто вам замовив оце сюди вигружати? Скажіть, будь ласка, ну ви ж сюди привезли, на підставі чого? У вас є наряд, виписка якась? А можна подивитися? А чому?
А кому ви служите? А кому ви ставили? Я познімала, що ви ще й залишили.
Собі додому, може вам.
Дайте мені. А ви ще будете привозити? Сьогодні? А куди ви будете везти?
Сюди сам.
Отак ще рядом, так? Да?
Ось дві кучі.
Ще дві буде? Дякую. Ну, хочеться бачити, хто вам наряд виписав. Будемо визивати екологію. Раз, два, три. Вони сказали трухляві дерева. Чотири, о, п'ять, шість, сім, вісім трухляві дерева, дев'ять. Не такі трухляві. Десять, одинадцять, дванадцять. Оце біля споруди, це тут редакція, да? А яка це вулиця у нас тут зараз? Це була, як називали, ну це Андрушівка Андрушівського району Житомирської області.
Редакція.